Сонячна активність, яка спостерігається з початку серпня поточного року, досягла свого максимуму. Вчені зафіксували нові спалахи та викиди плазми з поверхні зірки. Фахівці кажуть про велику кількість темних плям на її поверхні. В них відбуваються спалахи та викиди плазми. Днями пройшла серія таких явищ, наслідки яких земляни відчули досить швидко.
Вот уникальность этого цикла оказалась заключается в том, что одновременно управляет активность практически и северное, и южное полушарие.
Ось унікальність цього циклу виявилося полягає в тому, що одночасно керує активність практично з північної і південної півкулі. Ось ми вже бачили, скільки цих плям на сонці зараз відбуваються тільки протягом одного минулого місяця.
Мы уже видим, сколько этих пятен на Солнце сейчас происходит только в течение одного прошедшего месяца.
Але додаткова унікальність ще була в тому, що одночасно у всіх цих великих плямах, які були ніби зсунуті в напрямку до Землі, повернуті до Землі, і викиди, які там відбувалися, були спрямовані прямо на Землю.
Но уникальность еще была дополнительная в том, что видели, что одновременно во всех этих больших пятнах, которые были как бы сдвинуты в направлении к Земле, повернуты к Земле,
Викиди сонячної субстанції відбувалися один за другим, посилювали один одного, внаслідок чого виникла потужна магнітна буря, говорить фахівець.
это называются каннибальские выбросы, потому что они шли один за другим, усиливали друг друга, и в итоге произошла магнитная буря вначале накануне 21 числа августа, а вчера вот ночью повторилась очередная серия.
Це називаються канібальські викиди, тому що вони йшли один за одним, посилювали один одного, і у підсумку сталася магнітна буря. Вночі повторилася чергова серія цих же магнітних бурь, досить інтенсивних, що викликало полярне сяйво в різних регіонах Землі.
При досяганні поверхні Землі магнітна буря певним чином вплинула на життя нашої планети та її мешканців.
Це був досить сильний натиск на Землю, і треба сказати, що він позначився на багатьох аспектах.
Это был довольно сильный напор на Землю. И надо сказать, что он сказался во многих аспектах.
Не завжди про це так докладно говориться, але це позначилося на якості зв'язку, на самопочутті людей.
Не всегда об этом может так подробно говорится, но это сказалось на качествах связи, которые наблюдалось связи, на самочувствии тоже людей.
Але загалом це був такий досить потужний натиск.
Но, в общем, это.
Зараз, за словами Михайла Рябова, на декілька днів очікується певне зменшення активності сонця, тому жителям Землі можна трішечки передихнути, але недовго.
А дальше будет некоторое затишье, но оно будет недолгим, потому что на Солнце вновь есть достаточно мощная конгломерация пятен, которые вместе с Солнцем поворачиваются.
Далі буде деяке затишшя, але воно буде недовгим, тому що на сонці знову є досить потужна конгломерація груп плям, які повертаються разом із сонцем. У підсумку вони виходять на позицію, так би мовити, впливу на Землю.
В итоге они выходят на позицию, так сказать, влияния на Землю.
І такий процес за тиждень може ще знову повторитись.
И такой процесс через неделю.
Підвищена сонячна активність також означає збільшену ступінь ультрафіолетового випромінювання, тож фахівці рекомендують бути обережними при перебуванні на сонці. А метеочутливим громадянам слід стежити за станом свого здоров'я, більше відпочивати та у випадку необхідності вживати певних заходів.